Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про здоров'я. Щоб бути здоровим, треба дбати про своє здоров'я. А як же потрібно дбати про своє здоров'я? Це робити зарядку вранці, їсти корисну їжу, в якій дуже багато вітамінів, пити чисту водичку, ретельно мити руки з милом. Друже, а як ти думаєш, чи корисно пити багато газованої водички? Ні, звичайно. Краще пити просту водичку. А чи корисно їсти багато цукерок? Звісно, ні. Краще їсти смачні овочі та фрукти. Про своє здоров'я треба дбати змалечку. Тож бажаю тобі бути завжди здоровим, а для цього багато гуляй на свіжому повітрі, провітрюй свою кімнату, роби зарядку, чисть зубки, вмивайся, мий ручки з милом, загартовуйся, купайся, завжди посміхайся та бережи своє здоров'я. Тож бажаю тобі завжди бути здоровим. До побачення!